Дівчина я порівнюю себе з кимось іншими. І от я задаю питання, що це за відчуття? І вона тут відмічає, що це як почуття пораненого запертого звіря. Постійно він б'ється і вже в нього немає сили. І тут ми йдемо в одну практику, там, де ми знаходимо не одну історію, а стан пригниченої, поваленої, затиснутої багатої агресії. Чому? Тому що ми любі поштовхи можемо робити тільки на агресії, на злості. Як же саме формується агресія? Агресія формується тоді, коли в нас є великий голод по якійсь нашій незакритій потребі. Потім ми починаємо злитися на себе, запускаючи цю злість, переворачуючи на себе, і потім пригнічуючи. Коли ми це робимо, в нас затиснута агресія, злитись ми можемо суто на себе, ми не можемо проявляти.